Розпочнемо із огляду міжнародних новин, а саме із візиту Сі Цзіньпіня до Європи. Я нагадаю, що почався його кількаденний європейський тур. Ще сьогодні китайський лідер перебуватиме у Франції. І на цьому фоні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент Франції Еммануель Макрон закликали Сі Цзіньпіна використати вплив Пекіна, щоб змусити Росію припинити війну проти України. Зацитую фон дер Ляєн після зустрічі з Еммануелем Макроном та Сі Цзіньпіном в Єлисейському палаці. Ми розраховуємо на те, що Китай використає весь свій вплив на Росію, щоб припинити агресивну війну Росії проти України. Макрон, відкриваючи тристоронню зустріч, тоді заявив, що координація з Пекіном щодо великих криз, включно з війною в Україні, є абсолютно вирішальною. Майбутнє нашого континенту дуже чітко залежатиме від нашої здатності продовжувати збалансований розвиток відносин з Китаєм, сказав Макрон, закликавши також до встановлення справедливих правил для усіх у європейсько-китайських торгових відносинах, у тому числі. Фон дер Ляєн окремо наголосила на ролі Китаю у стримуванні ядерних загроз з боку Росії. Президент Сі, як вона каже, зіграв важливу роль у деескалації безвідповідальних ядерних загроз Росії. І я впевнена, що президент Сі продовжуватиме це робити на тлі тривання ядерних загроз із боку Російської Федерації. Китайський лідер у відповідь наголосив, що світ увійшов у новий період турбулентності та змін. Під час зустрічі з Макроном і фон дер Ляєн він сказав, що Китай не спричинив, як він її називає, української кризи і не виступає стороною у ній. Він також заявив, що Китай весь час енергійно працював над сприянням переговорів про мир в Україні, і ці заяви прозвучали через кілька годин після того, як російський диктатор Владимир Путін наказав провести навчання, я нагадаю, з використанням тактичної ядерної зброї із залученням військ, розташованих поблизу України. Фон дер Ляєн також закликала Китай обмежити постачання до Росії товарів подвійного призначення, які росіяни використовують у війні проти України. І президентка Єврокомісії каже, що потрібно більше зусиль, щоб скоротити постачання до Росії саме цих товарів, які потім потрапляють на поле бою. На додачу вона висловила переконання, точніше, що Китай може сприяти обмеженню безвідповідального розповсюдження іранських ракет і безпілотників. Загалом тема України, торговельні відносини були провідними у переговорах китайського лідера, лідера Франції і Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії. Стосовно навчань, про які зараз йдеться, я нагадаю, що Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що за дорученням Владимира Путіна найближчим часом проведуть навчання із застосуванням нестратегічної ядерної зброї.
Військові російські повідомили, що під час цього навчання буде здійснено комплекс заходів із практичного відпрацювання питань підготовки і застосування нестратегічної ядерної зброї. І також кажуть у російському Міноборони, що навчання начебто потрібні для реагування на провокаційні заяви і погрози окремих західних осіб на адресу Російської Федерації. Згодом речник російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що навчання із нестратегічною ядерною зброєю пов'язані із заявами, що лунають із Заходу про готовність відправити війська в Україну. Я нагадаю, що Макрон дуже інтенсивно про це говорить, хоча міністр оборони Італії Гвідо Крозетто виступає кардинально проти такої ініціативи, як і багато інших європейських лідерів і Сполучені Штати у тому числі. І Пєсков каже, ідеться природно про заяви пана Макрона і про заяви британських представників. Ви знаєте, до них ще додався представник, сенатор США, якщо я не помиляюся, які, власне, говорили про готовність і навіть намір відправити збройні контингенти в Україну, тобто фактично виставити солдатів НАТО перед російськими військовими. Будь-які новини, які ви бачите насправді зараз про перебування французьких військ в Україні, є неправдивими. Це російська пропаганда, яка має на меті переслідувати свої терористичні цілі, пишучи про те, що французький легіон уже безпосередньо перебуває на полі бою в Україні. Цю новину запустили російські фейкомети.